Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні у нас вівторок, 14 листопада. З вами я, Олександр, місто Дніпро. Як завжди, живі, здорові. Сьогодні збивали повітряні цілі. Вони падали, руйнували. Вчора також ППО працює кожну ніч практично. В общем, не солодко, скажімо так. Похолодало значно вже. Замічаю по машині і по окружаючій среді. Машина постійно холоднюща, вся в тумані. На вулиці просіла температура, запустило опалення, але не у всіх районах Дніпра. Є моменти, де опалення ще не запускали. Видно, щось виконують, якісь роботи. На вихідних дивився я російську передачу. Передача називається "Битва екстрасенсів". В надіжді побачити все-таки розслідування по поводу, возможно, якоїсь, ну, того, що відбувається, да? Що відбувається взагалі, почему зараз таке у нас происходит, да? І гинуть люди з обох сторін. І ви знаєте, все-таки в одній передачі я вчора, в послідній, якраз послідній випуск, якраз і було невеличке краєм розслідування одного загиблого хлопчика, ну, підростка, скажімо так, да, який пішов на війну, мало того, пішов він добровільно, це в Росії, росіянин. Але там не кажуть в цих програмах за війну ні слова. Чому, що случилось, де пішов і з чим це зв'язано. Не знаю чого, але людям, бачите, не преподносяться. Передачі, видать, запретили таке казати. Значить, розслідували як? Там ряд смертей по родственному, да, мужських. І заодно дуже болюча була тема, це мати розслідувала те, чи це хоч її, ну, чи вона поховала свого сина, чи ні, бо він згорів. Його привезли в закритому гробу, він згорів. А я сразу такий: о, попалась мені ця передача, що ж будуть вони казати? Що ж вони на цій почві будуть нам розказувати? Тому що я то розумію, що де він згорів. От. І чому він в закритому, скажімо так, Зараз пропустимо. Коротше говоря, зв'язалися ці ж екстрасенси напряму, медіуми, да, із цим хлопчиком якось, ну, на якійсь там ноті, да, оцій духовній, чи як воно там. Ну, медіуми вони можуть балакати з усопшими, да. І він каже: та я хотів, мама їздить на дрючках на якихось, я хотів піти заробити, от, і, скажімо так, купити нову машину. Ну, заробити не заробив, ну, так як його прислали убитим, значить, должен же ж, в принципі, Ладу Весту получить, по суті. Хоча на момент зйомки у мами нічого не було, крім цинкового гроба закритого. <laughs> Ну, якось отак воно все це виглядає. Так що ось вам ще одна причина, чому вони йдуть нас убивати. Перший раз я дивився цю передачу, яку, ну, реально понімав, що мені аж противно було дивитись, настільки вони розбираються, почему, що случилось, чи це він був. Ну як це почему? Якщо ти його відправила туди, чи хто він, чи чому він пішов? Заробляти, вбивати нас, українців. І таких мільйони там, я не знаю, скільки їх там, тисячі, сотні тисячів. За іпотеки, за все. Все рулює всім бабки. Якщо б не було цих клятих доларів, да, із-за яких все це йде, із власті, не було б і війн. Власть і деньги. Ось що сподвигає когось робити нами війну. Така ситуація. Так, друзі, хочу показати вам заправку нашу на лівому 3. Кстати, одна вона з дешевих считалася. Але я мотаюсь по городу і бачу, що на ній газ, який дорожчає з кожним днем. Ще дорожче, ніж, допустим, на БРСМ. Це заправка Мотто. Це заправка Мото, друзі. Газ 34,50. Ну, ви представляєте? З чим це зв'язано, не знаю. І яка необхідність підняття газу, допустим, для українців? Яка необхідність? Я не можу поняти. Я розумію, допустим, було начало війни, ми всі мирилися з тим, що ну да, це таке, ця війна почалася, я розумів, що дай поставки і все, і ми якось мирилися з тим бензином. Але ну, війна не закінчилася, війна продовжується.
Бензин потихеньку підліз все одно до відмітки, як він і був в началі війни, 60 гривень. Газ, непонятно почему, піднімається кожного дня. Кожен думає тільки про свої кармани. Я так скажу. Це однозначно. І начхать їм на людей. Ще раз вам показує те, що їм начхати зверху, чи там в Києві, чи хто там де сидить, їм начхать на простих людей. Як ви будете передвигатися, як ви будете виживати, що ви будете тут їсти і тому подібне. Всім на все абсолютно до одного міста. Це дуже обидно. І володіють цими заправками наші українські ж нардепи. Кроме того, один із них нардеп сидить до сих пор в Раді. Це той, що Соловйова давав Бойко, да? Давав інтерв'ю на передачі. Як він ще може бути депутатом України і здіватися з народу, встановлюючи своїм компаньйонам такі ціни кожного дня? І не по 10, по 20, 30 копійок кожен день, а сразу рубчик 2-3. Люди привикли жити красиво. І можуть робити що вгодно. У мене питання до тих, хто контролює ціни. А що таке? Почому ціна така? А це вам доказує ще одне, що в нас корупція просто колосальна великих розмірів. Везде і всюди. З однієї сторони, хтось скаже, хорошо, я всі питання порішаю за счет корупції. Любі вопроси рішаю. Любі, аби був кеш. Я ж кажу, все пов'язано на деньгах. Є деньги, все нормально. Буде і бумажка, без бумажки ти букашка. Короче, антимонопольні ті комітети, чи хто там, що там провіряючі, ну їм, естественно, все це занесли, підмазали, намазали на... Всі жить хотять, всі жить хотять. І абсолютно начхать на людей простих. Як той Вася, Петя, там, хто буде заправлятися чи передвигатися, чи потягне воно там за собою якісь насрать. З ким треба поділилися, заложили суму, все. А ви, українці, як хочете. Як хочете. Нам до вас, на вас абсолютно начхать. У нас тут своя війна з деньгами. <laughs> Дележка всяких <laughs> портфелів та диванів. Ну, в общем, така ситуація, друзі. Шахіди літають, ціни лізуть, холодає, а я Думаю, якось переживаю, да, що холодає, от в чому діло. Як тільки морози будуть бити, і що до чого. Я переживаю, що ще й світом нас будуть мороти. Мені це ще теж, как би, не знаю. Саме хуже це світло, від нього багато чого зависить. Не тільки і тепло в оселях там багатьох людей. В когось робота пов'язана на світлові. Ну, вообще, без світла, ну, вообще це повний крах, це повні кранти. І якщо влада за це время, за літо нічого не предпринимала, щоб не відключати світло, то нам конець з вами. Ну, просто настоящий. Нам піпець буде. Ну, а ми бачимо, що у них не все так хорошо. Піднімають вони ціни на все. Виловлюють і пакують людей. Послідній був момент, це водія дітей, яких віз на соревнування, да, на якісь водія запакували просто і увезли. Він доказував, що я один водій, все, ні-ні-ні. Потім будемо розбиратися. Телефон забрали, не дали позвонити. Тобто, ну ви поняли, обичний водій віз дітей на соревнування. Можливо, в другий район там чи куди. І його просто запакували і забрали. Все. Отак у нас свобода. Конституція працює. Так я за те, що за газ же ж не добалакав. Недра ж України принадлежать українському народу. Правильно? Всі недра. В нас газу в Україні просто тьма. Просто тьма. У нас дуже багато корисних копалин. Так а чому ж ми повинні платити такі великі гроші? Тому що олігархи повикупляли все і ставлять свої ціни і керують, як хотять, нами. От і все. Государство нема нічого. Що государство вам дасть? Нічого. Війну. Вон, ТЦКшників. Що ще може государство дати? В моїй житті государство нічого абсолютно не дало. Не знаю. А наоборот, <laughs> тільки здирали кошти. Везде, по всіх ступеньках мого життя. Ото такі справи. Так, ну що ж, всім гарного дня. Не розстроїмося, все буде добре. Я надіюсь, колись це все закінчиться. Не знаю, яким чином, дивним чи не дивним. У нас тут Філатов нас всіх обзиває стадом. Не буду ті слова казати. Уйки.
Тобто, ви поняли, яке відношення? Отаке. Поэтому надіємося, що керівництво буде вместе з народом. Прийдуть ті люди, які дійсно дадуть людям так, щоб Конституція працювала, щоб недра були людські, щоб не було такого, як зараз, що Конституція на паузі, нічого не працює. Ми вільний народ, создані люди для того, щоб жити, радуватись, ростити дітей і радіти життю, а не воювати, грабувати там, не знаю. Я вважаю так. Всім гарного дня, на зв'язку. Пока-пока. І обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ну а хто може, по можливості, ставайте спонсором мого каналу. Всім гарного дня.